Сьогодні в програмі «Негода в Южноукраїнську. Міська влада тримає руку на пульсі і вживає всіх необхідних заходів». Електронні звернення і петиції відтепер доступні і южноукраїнцям. Свої ініціативи можна донести до влади через офіційний сайт міста.
Другий день місто щедро посипає снігом. Через завірюху і високі замети комунальники працюють в посиленому режимі. Але тротуарами і дорогами все одно важко пересуватися. Попри хуртовину, батьки сьогодні відвели дітей в дитсадки і відпустили до шкіл. Із завтрашнього дня і до кінця тижня заняття в навчальних закладах будуть призупинені. Таке рішення прийняло сьогодні керівництво міста на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про що іще йшлося на терміновій нараді за овальним столом, пропонуємо ознайомитися в завершальній частині випуску новин Южноукраїнська.
З початком нового року в южноукраїнців з'явилася можливість, не виходячи з дому, постукати у двері владних кабінетів. Потрібно лише зайти на офіційний сайт міста і натиснути на позначку «Електронні звернення». Далі заповнити форму, вказавши свої контактні дані, і коротко описати суть питання. Фахівці виконавчих органів опрацюють його і у найкоротші строки нададуть відповідь. Цією функцією на сьогоднішній день скористалися поки що двоє першопрохідців. Цікаво, що один з них є громадянином Фінляндії. Також южноукраїнці мають нагоду зареєструвати на сайті електронну петицію.
Для того, щоб подати петицію, ініціатор на офіційному сайті міста подає через функцію «Електронна петиція», подає петицію і починається збір підписів в підтримку даної петиції. Для того, щоб петиція була розглянута, потрібно зібрати сто підписів на протязі трьох місяців.
Городяни потроху вже опановують нові форми взаємодії із владою. Так, ще до появи на місцевому інтернет-ресурсі електронних петицій мешканка Южноукраїнська через всесвітню павутину звернулася до президента України. Аби гарант розглянув її ініціативу, потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Наразі ж є лише скромні сімнадцять. Також у зв'язку зі змінами до закону про звернення громадян на постійній основі запрацювала гаряча лінія.
В виконавчому комітеті Южноукраїнської міської ради розпочала роботу гаряча лінія. За телефоном два сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять громадяни міста можуть залишити своє усне звернення чи отримати необхідну інформацію.
Добрый день. Это Южноукраинский лицей. У нас пожар, сварочная мастерская.
На щастя, пожежа була умовною в рамках тактико-спеціальних навчань, проведених п'ятнадцятого січня. За легендою, в ліцеї під час зварювальних робіт перегрівся і вибухнув кисневий балон, що призвело до тяжких наслідків. Поки адміністрація закладу проводила евакуацію, рятувальники ліквідовували джерело займання.
Ми були до цього підготовлені, але якби перший раз це, і ми не могли орієнтуватися, що нам, ну, робити.
Через вибух під завалом опинилася людина. За допомогою аварійно-рятувального обладнання постраждалого вдалося швидко звільнити. Основною метою проведення навчань стала перевірка дій адміністрації та відпрацювання взаємодії зі штабом пожежогасіння та інших служб. Найбільшу увагу при відпрацюванні звертали на оперативність та якість виконаних дій.
Начальник связи, я сто двадцать пятый, слушай меня, прием. Вас понял.
Также отрабатывалось взаимодействие с подразделениями полиции и с, э, медсанчасти. В целом поставленные задачи отработаны были в полном объеме. Дополнительные вводные по обрушению строительных конструкций отрабатывались аварийно-спасательным подразделением по разборке строительных конструкций.
У цілому загальна оцінка тактико-спеціальних навчань задовільна, сказав Віталій Каратай.
Чи згодні городяни, щоб у приміщенні книжкового магазину «Кобзар» відкрилася сучасна бібліотека з вільним доступом до мережі інтернет? Приблизно так звучить питання, яке нещодавно оприлюднили на офіційному сайті Южноукраїнська. Ініціативу створення культурно-просвітницького закладу неодноразово озвучував міський голова.
Там, где Кобзарь, будет э, хорошая библиотека городская с большим залом читальным, а вот с таким монитором, с интернетом э, люди старшего поколения заслужили э, прийти получить ту литературу, которая им нужна, в мир заглянуть, потому что не у всех есть интернет у людей. Мы ликвидируем убыточность, так, а, и э, поможем э, людям, которые строили этот город, старшему поколению, э, иметь вот такое благо, как библиотеку, в которую они любят ходить. Да, я думаю, и дети туда потянутся.
Наразі «Кобзар» – збиткове комунальне підприємство. Влітку змінили керівника, нинішній очільниці дістався незавидний спадок, адже перед цим упродовж останніх трьох років неабияк ріс борг перед постачальниками. Сума його сягнула двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Поціновувачі дорослої та дитячої літератури зазвичай заглядають до книжкового магазину на розі двох проспектів. Поки що тут продовжують реалізовувати книги та канцелярське приладдя. Попередньо планувалося, що на цьому тижні засідатиме спеціальна комісія. Вона вирішуватиме подальшу долю магазину, який наразі переживає нелегкі часи.
Будинок культури зустрічає нас спалахами дитячих талантів, вправних і впевнених, боязких і сором'язливих. Але кожному з них приділяють неабияку увагу. Юні обдарування вже готуються до показу своїх талантів. А нам залишається лише дивитися і пишатися майбутніми зірками.
Наш заклад, дитяча школа мистецтв, хоче привітати всіх мешканців міста з новорічними святами. І е, присвячуємо ми е, а вже ж початку новому року, е, різдвяним святам. Багато тренувань вже пройшло, і я їм вже бажаю тільки видохнути, вийти на сцену і показати свій професіоналізм, і не тільки свій, а й викладачів.
Різдвяна сніжність. Під такою святковою назвою проходить захід, підготований викладачами та учнями дитячої школи мистецтв. У залі переважно батьки і рідня вихованців. Хвилюються не менше, ніж юні артисти.
Я вважаю, що насправді брати е, увагу глядача потрібно е, посмішкою та своїм настроєм. Інколи е, діти дуже не слухаються викладача, тому треба суворо з ними, щоб вони досягли якихось успіхів у своєму подальшому навчанні е, хореографії. Хотіла, щоб мої батьки дивилися за всіма моїми успіхами у танцях, адже я, я почуваю підтримку їхню, та мені легше танцювати і е, бачити себе на сцені як зірка.
Колективи дитячої школи мистецтв активно беруть участь у культурному житті міста. Щорічно проводяться заплановані концерти, художні тематичні виставки, заходи, присвячені державним та міським святам. За останні три роки учні стали переможцями численних конкурсів, з них чотири міжнародних, сім всеукраїнських, три обласних. Навчають у закладі висококваліфіковані викладачі, тридцять шість професіоналів. Їхні вихованці на звітному концерті презентували двадцять філігранно відточених номерів. Демонстрували свою майстерність у танцях, вокалі, грі на музичних інструментах. Навіть наймолодші представники школи набралися сміливості і дебютували. Заклад багатий і на умілих рукодільців і художників. В холі будинку культури представлено найкращі роботи, в яких можна розгледіти не тільки фантазію і обдарованість, а й охайність виконаних робіт.
Кожна дитина талановита, головне – допомогти їй знайти себе. Тож будемо сподіватися, що дитячі таланти розквітатимуть, а дорослі будуть їм у цьому допомагати.
В целом по городу обстановка у нас стабильная, в плане того, что рабочая перевозка на атомную станцию не сорвана, весь оперативный персонал, который касается АЭС, прибыл. Есть информация о том, что не, еще не решен вопрос смены, да, по э, ОС Х Б К, и нет у нас
И Александр.
Сейчас они доезжают уже.
информации по Алекса... и по Александровской ГЭС. Или на Александровской ГЭС произошла смена.
Нет еще. Туда поехала машина.
<clears throat> Значит, э, основная проблема, что у нас сейчас произошла, у нас вышло две единицы техники, это В С К Х, сейчас занимаются ее ремонтом. По погодным условиям погода еще ухудшится, это ухудшение погоды будет происходить, как гидрометцентр дает, до трех Часов дня, после трех часов дня чуть-чуть будет ветер стихать и, соответственно, количество выпадания снега. Что говорит нам классификатор, у нас есть угроза возникновения чрезвычайной ситуации по двум показателям. Код ситуации двадцать триста тринадцать, это чрезвычайная ситуа- ситуация, пов'язана з сильним снегопадом, кількість опадів двадцать миллиметров, у нас к этому подходит. В целом по области есть переметы больше пятидесяти сантиметров. И э, подходит у нас код двадцать триста тридцать шесть, это чрезвычайная ситуация, пов'язана з сильною хуртовиною, швидкістю вітра пятнадцать метров на секунду і більше, тривалістю дванадцять годин. Основная проблема, которая меня э, тревожит, это то, что касается продуктов питания. Потому что, как мы поняли, что с Вознесенской, с Арбузинки нам хлеб не пришел, э, пекарен на территории города у нас нет. Э, Сейчас на селекторной в десять часов мы будем докладывать, чтобы Арбузинка нам помогла, чтобы могли выехать машины оттуда. Потому что Анваров готов хлеб доставить и обеспечить магазины малые. Потому что крупные магазины наши, это Сельпо, А Т Б одно, А Т Б два и Копейка, у них идет доставка, это централизованный Николаев и Одесса, частично Вознесенск. Если вознесенские машины нам пробьются, то магазины будут хлебом обеспечены. Запас пока на данный момент хлеба есть, круп есть, молока есть. Думаю, может, мы э, сутки продержимся, но пополнять надо, потому что наш народ, самое главное, когда нас начинается проблема, выгребают все, не думая о том, что надо оно или не надо.
Продовольствие э, держим на контроле. Э, Обратимся в десять часов, чтобы нам помогли действительно пробиться Арбузинка-Вознесенск. Э, Запасы, я думаю, у нас это не первая ситуация похожая. Мы проходили более сложные периоды за последние годы, даже больше, чем десять лет. Я думаю, запасы продовольствия в городе есть достаточно, так что здесь я особой проблемы не вижу. А вот э, вопрос э, жизнеобеспечения э, линии электропередач всего. У нас были коллапсы.
Сьогодні було одне пошкодження в електричних мережах, це по набережній Енергетиків, у нас лінія десять кіловольт, пошкодження ізолятора, частково знеструмлювали споживачі четвертого мікрорайону. Зараз споживачі четвертого мікрорайону у нас е, подана е, напруга, а залишилось тільки замінити ізолятор і е, сільська частина осталась без напруги. Ну, я думаю, о, за годину ми повинні справитися.
Работоспособность атомной электростанции — задача номер один. Э, Иван Иванович, э, ваша техника справится с вашими маршрутами?
Пока да, но уже часть он вам докладывает, уже часть нет, вышла из строя уже там.
Я слышу. Давайте мобилизуйте дополнительный ресурс, хорошо?
Да, мы свои задачи, сейчас только что он доложил, мы своим задачам справимся. Единственное, говорит, оказать городу пока помощь нет возможности.
Теперь по городу. Часть техники тоже поломалась, потому что есть еще двенадцать часов. Я Ходил, смотрел, к часу дня еще так терпимо было, техника работала, к утру пошло по наслоению, а ближе к утру уже каждые там тридцать-сорок минут техника прошла и не видно, что она ходила.
Працюють всі комплексні працівники, плюс працюють всі електрики, електромеханіки, сантехніки, всі, хто в штатному режимі на роботі, значить, всі на прибудинкових територіях. З десятої до тринадцятої години будуть люди відпочивати, а з тринадцятої години знову виходимо працювати.
Я думаю, что процесс учебный надо приостанавливать, потому что такая погода, она не способствует. И останавливать процесс уже завтрашнего дня, потому что дети уже в школах. Нам сейчас нужно ограничить, чтобы как в детских садах и в школах дети поменьше выходили на улицу, больше их держать все-таки в здании и передвижение, и отслеживать, чтобы дети не выскакивали на переменах, тем более у вас там есть большие перемены и так далее. Самое, самое страшное в том, что еще может быть повышен быть детский травматизм.
В каждом садике все-таки создать дежурную группу, потому что по одной, там, по две, сколько придет, для оперативного персонала, потому что такие э, всегда были, есть.
Принимается
И вторая, вторая просьба, за необхідністю, отак визначити, за необхідністю, э, среди первых и вторых классов тоже могут быть такі, поэтому на- прописати в рішенні чи протоколі, да, що за необхідністю створити по одній черговій групі продовженого дня при загальноосвітніх закладах.
соответствующее распоряжение и ограничение до конца недели. Есть рекомендация главы областной администрации Мерикова Вадима Ивановича не только школы ограничить, но и ограничить посещение своих рабочих мест в предприятиях, организациях, учреждениях с последующим, с последующей компенсацией в другие дни.
Вопрос дежурных. Дежурный вопрос.
Ну, по крайней мере, на два дня, наверное, мы нашим штабом примем такое решение, а потом будут две субботы отработаны. Мы даем такую рекомендацию и, с одной стороны, обращаемся к жителям, так, хороший, красивый праздник, правильный, водохрещение. Обратимся к священнослужителям с, с просьбой, с рекомендацией отнестись с пониманием и дабы уйти от травматизма и вот непредвиденных различных последствий, лучше, если им нужно помочь, подвезем воду <coughs> в храмы, так, вот, хай святять відтиля. В таких условиях штаб примет решение, что мы настоятельно рекомендуем жителям воздержаться от всяческих купаний, погружений там и так далее.